Ось їду на пасіку. На трасі бачу дерево зломане. Топливо для димаря. Зараз підемо глянемо на нього. Так. Що у нас тут? Вітер поламав дерева, бо вони гнилі. А для нас гниле дерево — це бажане топливо. Так. Зараз глянемо. Ну, то, що нам потрібно. От таке от. Димарю буде дуже гарно горіти. Ось все, беремо топор чи стамеску і добиваємо гнилушок для палива. Ось так можна знайти паливо для димаря. Тут, кстати, є ось і гриб. Бачите? Ось такий гриб. Теж буде горіти в димарьові. Ось таке дерево хватить на два роки. Просто на трасі. Ось так.